Вітаю вас на каналі Sims чотири українською, і це відео по ста дітях, а точніше поради для того, як зробити ваш геймплей більш цікавим, більш реалістичним та загалом, та загалом, щоб е, грати було комфортно. Я вже пройшла челендж сто дітей ще приблизно три або чотири роки тому, і наразі я його продовжую у двісті дітях. <laughs> З кожним поколінням я додаю собі хардкору, додаю собі умов і все жорсткіше граю, тому що мені просто наскучує ось ця логіка, коли ти просто вже знаєш всі підводні каміння, всі ці якихось там баги тощо, і ти просто ось машинально це робиш, це типу як у пісочницю грати, але ну, це не те, це нереально, це скучно. <laughs> Тому я вирішила зібрати вам декілька порад, як же зробити так, щоб вам було більш цікаво, і поділитися з вами своїм досвідом. Тож, перша порада – це старість. Вона так називається. Уявіть, у ваша сімка, вона народжує, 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 і в один прекрасний момент опиняється все так, що всі ваші брати і сестри давно померли від старості, а ваша сімка вже, ну, все ще молода. Це якщо я маю на увазі у вас, наприклад, друге або третє покоління. Тобто, ну, це нереалістично, так не буває. Навіть якщо ваша сімка наймолодша, вона має померти приблизно тоді, коли помирає передостання сестра або брат. Ну, тобто, враховуйте це плюс-мінус, і, е, ну, звісно, <laughs> у вас так чи інакше сімка буде е, довше жити, але на момент смерті останнього персонажа, окрім вашої сімки, вона хоча б має бути е, у стадії доросла і вже переставати народжувати. Тобто вона може мати там, ну, приблизно тринадцять-чотирнадцять дітей, е, але не більше, тому що це не реалістично і це, ну, прям виглядає, у ре-, <laughs> ну, ви уявіть собі у реальному житті мати п'ятнадцять дітей. Як ви думаєте, після цього <laughs> жінка взагалі буде нормально себе почувати? Тож, і з цього виходить якраз ось друга порада – це кількість дітей. Ну, ви маєте ураховувати це, ви маєте розуміти, що тридцять дітей, ну, такого не буває. Навіть якщо це двійнята, трійнята постійно народжуються, то, ну, <laughs> ви можете, звісно, так робити, якщо йдете на рекорд, але у реальному житті так не буває. Тож, переходимо далі. Третя порада – це скріншоти і пам'ять. Тобто, хоча б інколи, але я вам раджу дійсно робити скріншоти ваших сім'їв, яких, якихось день народжень або Цікаві моменти, там ви поїхали до якоїсь поїздки, перебудували новий будиночок, або там у вас новий рік, застілля. Робіть скріншоти і е, просто їх там не використовуйте. Я вам кажу, коли ви через <laughs> рік-два е, переглянете їх, у вас буде реальна ностальгія. І також звідси ж я раджу вам залишати декілька збережень, щоб ви могли потім в них е, заходити і там подивитися, як би, як виглядали ваші персонажі раніше, там особливо коли я побачила <laughs> через декілька років, який в мене був перший матріарх, в мене прям <laughs> чуть сльози просто не навернулися на очі, тому що ну це так мило, блін, вона така рідненька вже стала. І е, також тут же, е, якщо ви робите скріншоти, я також раджу скринити кожного, кожну вашу дитину і записувати е, якісь про неї спогади, можливо, якісь її риси, а, тощо. Тобто відслідковувати е, родовід, адже ви можете на прекрасному сайті Plan три е, просто зробити потім ваше велике дерево, адже в Sims чотири дерево воно не повне, як ми вже бачимо. Тож я реально раджу спробувати додавати хоча б потихеньку по декілька дітей там <laughs> в місяць в це дерево. Я вам кажу, потім ви просто будете в шоці з того, яка ж у вас вийшла велика родина. Я залишу посилання у коментарях на своє дерево. Туди я додаю не тільки своїх дітей, а ще й дітей, дітей, <laughs> моїх дітей, <laughs> їх татусів, друзів, ой, друзів, вибачаюся, чоловіків, тощо там в мене ціла просто катавасія вийшла з цим деревом. Потім на це дуже приємно дивитися і переглядати, адже ви просто фактично це своїми руками створили. А четверта порада – це е, створити логіку вашої родини. Тобто, ну, а чому вона постійно народжує дітей? Може, тому що вона там вірить у якісь, е, <laughs> не знаю, прикмети, може, вона е, з якоюсь сутністю надприродньою говорила, і їй там сказали, ось, кожну дитину роби, або там в неї може бути якась хвороба, шизофренія тощо. Ну, це цікаво, коли ви розумієте, для чого ви це робите, тобто для чого вам так багато дітей. А може, у вас постапокаліптичні умови, і ви там хочете, <laughs> щоб було більше людей на землі у Сімляндії, або ви бажаєте взагалі все повністю збереження зробити з вашої, з вашої родини. А так чи інакше це станеться, до речі. <laughs> Я робила логіку якраз пов'язану з хворобою. Тобто моя сімка, ось вона була така шизанута і вважала, що ось вона має народжувати, народжувати, народжувати і передати цю шизу своїй останній дитині. Я її там запирала, я її там з нею проводила бесіди, моя сімка точніше. І е, навіть в деяких поколіннях було так, що в мене народилося одночасно у останній, виходить, у останні роди, це був, була сімка моя, <laughs> новий матріарх, та е, її брат. І ось брат ідею прийняв, він, так можна сказати, заздрив своїй сестрі, що ось вона саме має бути матріархом, а не він. І ось він... А, а ця його сестра, вона, до речі, не приймала себе, не приймала те, що вона має цим займатися, взагалі п'ятнадцять дітей, та ви що. А, і брат змушував її, ось приводив їй чоловіків, щоб о, в неї <laughs> це сталося. Тож це, ну, я не раджу, звісно, так робити, це не, не здорово. Але я ділюся з вами тим, як саме я робила. Тож, буде здорово, якщо ви зможете створити якусь ідею, якусь ось логіку того, на що ви проходите челендж сто дітей і як ваші сім'ї взагалі б на це відреагували. П'ята порада пов'язана з будинком. Я раджу вам створити. Це, це, ця порада підходить е, для деякої категорії людей, але вона буде йти в розріз з іншою порадою. Ви можете взяти реально велику ділянку у Ньюкресті, наприклад, там шістдесят на шістдесят або меншу, і побудувати просто гігантський дім. Гігантський, такий, щоб у кожної дитини була своя кімната. Я робила так. Я побудувала здоровенний одноповерховий будинок, тому що для геймплею мені особисто зручно брати саме одноповерхові будинки. І я потихеньку добудовувала кімнати, добудовувала якісь маленькі там спальні, туалети тощо. У мене вийшов реально здоровенний будинок, і мені, моїй сімці, матріарху, довелося вчити медитування, тому що вона просто з однієї частини будинку до іншої доходила дуже довго, просто півгодини <laughs> вона туди йшла. І коли вона прокачала собі медитування, вона могла телепортуватися у різні частини будинку, тож це досить зручно. І я можу сказати, що ось це реально зручно, але це не підходить для деяких людей, які там люблять двоповерхові, трьохповерхові, різні будиночки, маленькі, великі. Тож я ось робила саме так. Також я додала підвал, адже в мене діти ходили на підробітки. <laughs> Також я кожен раз Це зараз буде вже наступна порада. Коли ваша дитина стає, стає молодою, ви можете її одразу ж перед виселенням влаштувати на якусь роботу, і вам по роботі дадуть, дадуть якусь фігню в багаж, ну там якусь невеличку дрянь за перший рівень кар'єри. А ви можете це все залишати собі, а дітей потім відселяти. Тобто це нормально, а що таке? Я ж не порушую правила челенджу. <laughs> Можна також чіт-кодом дитину прокачати до високих рівней навику і використовувати її предмети. Але я так не робила, тому що мені було лінь, але просто як ідея це має бути. Тож всі ці речі я ховала у підвал. У підвалі, у підвалі в мене також було місце для дітей-чаклунів, де вони там варили зілля, для дітей, які займалися спіритичною тематикою. Тобто підвал і перший поверх здоровенний – це дуже зручно. Якщо вам незручно грати у подібному домі, тобто ви не хочете робити там великий одноповерховий, то я раджу робити невеличкі різні будинки і селитися у різних локаціях. Тобто пожити там <laughs> місяць у Сан-Мішуно, десь в квартирі, наприклад, десь потім на Сулані повідпочивати і так далі. Це дуже зручно, дуже класно, ви змінюєте локацію, змінюєте людей, стосунки. І я можу сказати, що спершу я просто грала саме так, я змінювала локації, а потім вже побудувала собі здоровенний будинок, коли в мене було дофігіща коштів. Можу сказати, що це приємно, це зручно. Ви і будуєте, прокачуєте своє будування, ви і нові місця, в нових місцях побуваєте. Якщо будете жити в Стренджервілі, взагалі можна зробити матусю, яка пройшла <laughs> материнську рослину. Це, ну, прям, прям класно. Це новий досвід і більше, більше простору для фантазії. Тож, далі. Я реально раджу вам встановити мод «Командний центр», якщо у вас його немає. Ви можете його не використовувати для геймплею як чит, але він додає те, що ваші сіми, ваші там діти, вони живуть своїм життям. Тобто вони виходять заміж, женяться, вони народжують дітей. І це цікаво. Тобто ви можете ось собі жити-жити, потім подивитися на родинне дерево і побачити, що ваша сімка вже бабуся, <laughs> вона має дітей, внуків. І ви можете залишати ось ці стосунки, ходити в гості. Ну, це досить цікаво. Сам мод додає можливості розвитку історії ваших дітей. А, і також, якщо ви не влаштовуєте їх на роботу, вони можуть бути влаштовані на роботу цим модом. Там його можна налаштувати взагалі навіть на те, щоб передавати риси характеру ваших дітей. У моєї матріарха було там біля двадцяти-тридцяти додаткових рис характеру через життєві цілі, які я постійно виконувала. Мені просто було ніфіг робити, адже вона живе супер-супер довго. І, відповідно, я виконувала ці цілі і налаштувала мод таким чином, щоб е, діти при народженні отримували додаткові риси характеру від батьків. І уявіть собі моє здивування, коли я побачила Сіма, який е, мав додаткові риси характеру, але я його не народжувала. Тобто це був, була дитина дитини якоїсь там дитини, і в нього була ця риса. Ну, гра, звісно, не могла о, <laughs> виконати таку, е, таку дію, але я розумію, що це завдяки моєму моду. І це дуже класно. Я, я в захваті від командного центру, раджу вам встановити. Тож, далі. Якщо у вас е, не завжди повна е, родина, тобто вісім персонажів, і ви страждаєте від того, що у вас там йдуть смерті, і два дні всі сіми ходять сумні, заплакані, е, то я можу вам порадити завести собаку або кішку. Точно не пам'ятаю про кішку, але знаю, що собака може е, через обійми зупиняти ось цю смуту і якби вспокоює вас, тобто ви становитеся щасливі. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. А собака – це вихід. Можу сказати, в моїй, в моїй родині була собака якесь покоління, і ось це мене, мене реально виручило. У мене просто один за одним сіми помирали, вже які, яких я народжувала, там буквально декілька днів проходило, і новий сім помер. До того ж, у моїх сім'їв було дуже, дуже багато друзів, і ці друзі теж помирали, <laughs> а тож собака мені врятувала ще не одне, просто не одну гру. А далі методика сортування. Я раджу вам зберігати усі речі, які о, вам приносять ваші діти. Тобто це малюнки, це свідоцтво про народження, якщо ви народжуєте у лікарні, це проекти, які у вас є у родині. Ну, діти роблять шкільні проекти, проекти, і вони залишаються у них в багажах. Забирайте їх до свого багажу родини, тобто винімайте з багажа сіма і потім перетаскуйте у багаж родини. Адже всі ці речі, вони є Ну, <laughs> пам'ять, це прям буквально ваше проходження. Ось воно відображається у таких невеличких деталях. деталях. Також зберігайте обов'язково могили ваших сімок, особливо матріархів. І коли ви вже на етапі завершення свого челенджу, коли у вас буде вже там дев'яносто плюс дітей, я вам реально раджу обрати якийсь будиночок, оселитися і викласти з багажа все, що ви накопили. І подивитися на те, скільки всього у вас є. Я по, по початку цього не робила і продавала там деякі проекти, щоб в мене було гроші. Але я можу сказати, що навіть зараз в мене просто багато цих речей, і це такий кайф, коли ти можеш все це переглянути, повішати, подивитися, і я вам можу сказати, що так, це плюс. Е, далі це виховування малюків через планшет. А як ви знаєте, дітей потрібно наших навчити, як мінімум, кожен навичок має бути третього рівня, щоб ми могли їх подорослішати. Тобто кожен із цих пунктів потрібно прокачати. І важкіше за все качається саме мислення. Тобто ваша дитина навіть не може самостійно ось його прокачувати через кубики, а потрібен буде дорослий, щоб допомагав. Але є така <laughs> чудова річ, як планшет, і багато хто про це не знає. Дитячий планшет дозволяє вам дивитися відеоролики, через які ваша дитина прокачує мислення. Також там можна, відповідно, качати будь-які інші правила. У моїй родині не було часто однієї дитини або трьох, завжди моя сімка народжувала по дві дитини. А, і в мене в родині було два планшети, які я передавала <laughs> з покоління в покоління, і діти на них качали собі мислення. Шкода, звісно, що горщик не можна через це прокачати, але я можу вам радити обирати дитині рису характера незалежність, і після цього дитина зможе самостійно ходити на горщик, навіть не досягнувши вже першого рівня. А, тож, якщо ви не знали про планшет, то раджу спробувати. Одинадцята порада – це празнувати. У вас, звісно, є, як у всіх у Sims чотири, свята, там канун Нового року, День кохання <laughs> і так далі. Так ось там можна вимкнути таку плашку, щоб був вихідний. Тобто діти мають ходити в школу, для вас це вигідно, щоб вони якомога скоріше, скоріше прокачали свої е, навички. Тож ви можете вимкнути цю, цей пункт, але я раджу вам ще святкувати це свято. Запрошувати свою родину, <laughs> робити індичку, курку або щось ще і е, проводити міроприємство так, як воно цього потребує. Ви не повірите, наскільки це цікаво, особливо для геймплею, який ви записуєте на відео. Це цікаво, тому що кожне свято <laughs> може завершитися по-різному.
У когось згорить хата, <laughs> у когось Дід Мороз подарує новий холодильник за дванадцять тисяч. Тож я раджу проводити свята і також додавати самостійно свої свята. Там День цього кролика, Хеллоуін. Робіть їх, і у вас ось завдяки цим святам роз... є у грі більше різноманіття. Наступна порада – це е, кубик <laughs> рандому. Як ви знаєте, сімку, яку ми створюємо матріарх, ми, коли ми створюємо першого матріарха, ми часто обираємо риси типу там чистюля, сім'янин, щось таке класне. Але ви спробуйте пограти, якщо ви обираєте рандом. Мені одного разу випала сімка, у якої була клептоманія. І ми е, <laughs> просто ходили, прокачували пакості. Це була, до речі, дуже цікава сімка, я її прям запам'ятала. Е, вона пройшла в мене джунглі, там, де о, мексиканські оці храми. Вона була дуже великою розбишакою, тож ми якраз з нею крали різні речі. Просто ось навіть вашим дітям ви можете обирати такі, такі риси, і вже відштовхуючись від рис, ви розумієте, яка підходить їм професія, які вони хочуть навички прокачувати і так далі. Наступна порада – це портрети. Якщо ви любите <laughs> заробляти кошти через малювання, то ви можете зробити портрет на кожну вашу дитину. Але я думаю, що це дуже-дуже довго. Але принаймні ви маєте намалювати матріархів. Повірте, ви можете потім у кінці челенджу повішати якраз матріархів, поряд з ними фотографії там різні, різних їх дітей тощо. І це виглядає бомбезно просто, ось як сіми малюють. І це обличчя, <laughs> ну, я можу сказати, що коли я дивилася, в мене, в мене просто радість якась наповнювала. І до того ж це додає якогось, якоїсь імпозантності вашій, вашому проєкту, адже сімка піднялася просто з нулів, і вже в неї просто є <laughs> власні портрети, власні якісь колекції, тож портрет – це круто. Чотирнадцята порада, яку я придумала сама, <laughs> я ніде це не бачила раніше, а волонтерство для підлітків. Через телефон у вас є можливість займатися волонтерством. На волонтерстві вам можуть випадати різні квести, де, типу, там, у столовій, там, <laughs> не знаю, піти, поговорити з бабусею чи дідусем, або продовжити наливати якусь там їжу. І завдяки волонтерству ви можете прокачувати трішки своїх дітей, якщо вам випадає квест. А також у вас буде час, щоб зайняти їх чимось, тому що коли у вас вісім дітей і троє з них підлітків, вам просто нічого робити з підлітками.
Коли у вас вихідний, субота або неділя, у вас там немовлята, ще ці підлітки ходять, щось там, якусь фігню роблять, то ви можете просто відправити їх на волонтерство і займатися вже спокійно вашими немовлятами <laughs> і не, не думати ні про що. Це прям плюс, і іноді вони прокачують там свої навички. П'ятнадцята порада. Як швидко зробити так, щоб ваша дитина або підліток прокачалися перед школою. У нас там бувають завдання, типу прокачати там до четвертого рівня якусь навичку. І я можу сказати, що якщо ваша сімка вміє в'язати, то вона може навчити маленьких дітей, не тодлерів, просто дітей, в'язанню. І в'язання прокачується дуже швидко. Воно, якщо у вас сімка взагалі прокачана, то вона може, ну, буквально за півдня навчити дитину всьому, <laughs> що тільки можна. І таким чином в мене діти зв'язали майже всі речі, там всі шапки, всі носки, які можна було, і я потім їх одягала у ці речі, щоб це передавалося у інші родини. А, тобто у дітей при цьому качається ще й моторика, моторика та в'язання. А якщо це старша дитина, то також можна, звісно, в'язанням. При цьому ще можна вивчати навик вампіризму. Він прокачується теж дуже швидко, до п'ятнадцятого рівня. Там, ну, взагалі, пошукати щось в інтернеті, почитати справочники, вампіризм прокачується дуже швидко, і якщо я не помиляюсь, то діти також можуть прокачувати вампіризм. І остання порада. Кожне покоління – нова мама. Тобто, у вас люди, вони різні за темпераментами, за характерами, хтось більш спокійний такий, не любить <laughs> щось там таке робити, що викликає, привертає увагу. Тож, ну, бувають такі люди, бувають екстраверти, ті, хто там хочуть <laughs> щось розбити, <laughs> когось розбити, тощо. Тобто у вас можуть бути різні матусі. І якщо одне покоління у вас там спокійна мама, така більш завзята, вона сидить з дітьми, вона там випікає, готує, то наступне покоління у вас може бути взагалі лінива мама, яка нічого не може, не хоче робити, там сидить на дивані, або <laughs> там займається виключно якоюсь своєю мрією, і вона на тих дітей не звертає увагу, і у вас, ну, якщо ви бачите, що сім цим не займається, то не треба його пхати туди, що ви хочете, тому що ви – це теж окрема людина, але ваші сіми – це не ви. Тобто важливо це усвідомити, і таким чином кожен геймплей у вас буде різним. Повірте, кожна матуся у вас буде своєю людиною, різною, за кимось ви будете скучати, когось ви будете ненавидіти, і це нормально, це цікаво. Ваші старші діти можуть допомагати, звісно, там вам з дітьми, але ось якщо у вас, ну, така мама, то не треба її там прям змушувати <laughs> щось таке собі на голову натягати.
Тож, я сподіваюся, що ці поради якимось чином вам допоможуть у вашій грі у сто дітях. Сподіваюся, що вам було цікаво. А на цьому в мене все. <laughs> Бережіть себе обов'язково, все буде Україна!
And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They